Понеділок, 17 лютого, 7 ранку, і це ранок у великому місті на провідному телеканалі ICTV2. Григорій Герман, я Олександр Швачка.
Олександр Швачка. Так, і ми сьогодні, як бачите, у нас буде така сувора чоловіча кампанія, але не зовсім. Хоча подробиці, давайте трішки далі. Ми розпочинаємо.
Да? Ну, тоді я пішов чайок зроблю.
Давай, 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 з тебе чайок.
Давай.
А перша тема у нас надзвичайно гостра, надзвичайно важлива і надзвичайно болюча. Адже ви неодноразово чули, що міжнародні партнери вимагають зменшити призовний вік для того, щоб наповнити Збройні Сили України. А наша Катя Шпаківська намагалася розібратися у цьому питанні. Доброго ранку, привіт.
Привіт.
Кажи, що ти з'ясувала, що ти зрозуміла?
Наша влада не йде на загальну мобілізацію, але пропонує контракт, який військові захейтили, а Міноборони називає це єдиним способом взагалі залучити молодь до війська.
Угу.
І ми розібралися, на яких посадах служитимуть, чи можуть ті, хто уже у війську і їм ще немає 25, на це все претендувати, на ці всі виплати і пільги.
Так. Так.
І, власне, про це все у наступному сюжеті.
Дуже і дуже важливо подивитися, дуже і дуже важливо зрозуміти для того, щоб оперувати фактами, а не якимись домислами. Дивимося.
Мобілізуватимуть 18-річних. Щоправда, за контрактом і добровільно. Які умови контракту пропонують для молоді, на яких посадах служитимуть і чому цей контракт викликав шквал критики серед військових? Розберемося просто зараз. Що трапилося? Партнери тривалий час наполягають на мобілізації української молоді. Український уряд не йде на масову мобілізацію, однак пропонує альтернативу – спеціально розроблений для людей 18-24 років контракт. Розберемося із цим детальніше. Що передбачає контракт? У Міністерстві оборони наголошують, такі контракти відкриють нові можливості, зокрема достойну фінансову нагороду і поповнення війська молодими, вмотивованими людьми. Кажуть, розробляли контракт за стандартами НАТО, враховуючи різні соціальні гарантії, яких не має жодна цивільна професія. Контракт заключається на один рік. Після його завершення молодик може спокійно звільнитися, наголошують у Міністерстві оборони. Договір включає фінансовий пакет. 200 тисяч новоспечений воїн отримує одразу, 300 тисяч під час проходження підготовки, а 500 після завершення контракту. Тобто загалом за рік мільйон, який людина гарантовано отримує не в залежності від того, де вона проходить службу.
Додатково можна отримувати до 120 тисяч на місяць за бойові завдання. Тобто за рік можна заробити вже до 2 мільйонів. Також за умовами контракту держава покриває оренду житла на час служби, а після його завершення дозволяє придбати житло в іпотеку під 0%. Таких умов не дають більше нікому. Також після завершення контракту людина може вступити до будь-якого українського вишу за державні кошти, а ще може вільно виїхати за кордон. Умови заманливі, але ж багато хто бідкається, чи є на це у держави гроші і чи не буде затримок із обіцяними виплатами. Депутати стверджують, що ні. У 2025 році в державному бюджеті саме на сектор безпеки і оборони передбачено більш ніж 2 трильйона гривень. Якщо ми говоримо саме про виплату заробітних плат, то передбачено майже 700 мільярдів гривень. Але якщо цих коштів не вистачить, виділять ще, заявила нардепка. Де проходитиме служба? Поки у експериментальному проєкті бере участь лише 6 бригад. У Міноборони назвали посади, за якими зможе проходити службу молодь. Це стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник. Також по цьому контракту до війська можуть долучатися і жінки. Критика серед військових. Здавалося б, хороші умови, які мають мотивувати молодих людей вступати до війська, викликали шквал критики серед військових, які вже роками проходять службу. Кажуть, що подібні умови мають бути для усіх без виключення військових, бо невже добровольці, які воюють з 2022-го, не заслуговують на нульову іпотеку чи безкоштовну освіту?
Ми не можемо ділити людей у війську за віком, це дискримінація. Доступне житло через іпотеку має бути для всіх військовослужбовців після, наприклад, року служби. Те саме з безкоштовною вищою освітою. А скажіть мені, а 55-річний сержант, який не має вищої освіти і після поранення звільняється з армії, от він чимось гірший за 20-річного?
Реакції від Міноборони довго чекати не довелося. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін каже, що прекрасно розуміє обурення деяких військових, але є й ті, хто підтримує цю ініціативу.
Розумієте, хто мав намір захищати країну, для нього неважливі суми. Як би це пафосно не звучало, але це правда, вони всі ухвалили рішення. Ну, похвальна ініціатива, критикувати майже немає чого. Добре, хто себе бачить воєнним, зможе продовжити службу, хто відчує, що це не його, то в нього буде можливість через рік полишити цю справу.
У Міноборони наголошують, такі умови контракту чи не єдиний спосіб залучити молодь до війська.
Як чинний військовослужбовець також прекрасно розумію все озвучене. Мені багато що з цього також відгукується, але люди цієї вікової групи за інших обставин вони навряд чи були б мобілізовані. Вони не підлягають мобілізації, в інший спосіб їх залучити як?
Також в Міноборони наголосили, що люди, які підпадають під цю вікову групу і добровільно мобілізувалися раніше, отримують усі соціальні гарантії і кошти, які передбачені новим контрактом. Контракт вже офіційно запустили, і в рекрутингових центрах при Міністерстві оборони кажуть, що ним неабияк цікавляться. Щодня надходять десятки дзвінків, аби детальніше дізнатися про цей контракт. Заключити його можна через додаток «Резерв Плюс» або через сайт від Міністерства оборони. Це була топ-тема, те, про що говорить Україна.